Доброго ранку, любі друзі, глядачі, церква, декілька думок сьогодні вранці, і ми разом з вами помолимося. Знаєте, я сьогодні хотів би відповісти на одне питання. Одна людина спитала мене про це, і я хотів би цим поділитися. І цей чоловік казав, що дуже багато деяких термінів, яких я дуже часто чую, але не до кінця розумію. І він запитав, що означає термін «пізнання Бога», що це у практиці життя і чому це так важливо для тих, хто вірує в Бога. І декілька думок. Це не повний обсяг, але те, на що, гадаю, важливо звернути увагу. Перше, це пізнання Бога – це вгамування спраги душі. Душа людини, вона спрагла по Богу. І я згадую 90-ті роки, море людей мали таку величезну спрагу по Богу, що де б ми не приїжджали з благовістям і тільки співали християнських пісень, як дуже-дуже багато людей сходилось, і не повинно було навіть кликати їх, щоб вони прийшли, бо вони чули і йшли. І вони дуже уважно слухали Слово Боже, були дуже раді, коли дарили їм Євангелію, в них було море запитань, душі були дуже спраглі по Богу і по істині. І тому, коли я дивлюся Святе Письмо, то зважаю на те, що 41-й псалом, 2-3 віршик, Давид говорить так: «Як душа прагне до джерела води, так моя душа прагне до тебе, Боже. Моя душа спрагнена живого Бога, коли прийду і з'явлюся перед обличчям Бога». І коли ми зважаємо на те, що говорив Господь Ісус Христос, то Він казав наступне, ми читаємо Івана, 4 розділ, 14 віршик, він казав так: «А хто питиме воду, яку я дам йому, не матиме спраги повік, бо вода, яку я даю, я йому дам, стане у ньому джерелом води, що тече в життя вічне. А хто питиме воду, яку я дам». Знаєте, дуже багато цей світ запропоновує разного, і це те, що не може вгамувати душу. Бо душа шукає вічного, шукає Господа, шукає свого Творця, шукає свого небесного Батька. І тому так, як і Давид казав, що я як той олень, який прагне до джерела води, так моя душа прагне до тебе, Боже, моя душа спрагнена, зверніть увагу, живого Бога.
І тому пізнання – це вгамування спраги своєї душі. Наступне, на що я звернув увагу, пізнання Бога – це пізнання Христа. І це дуже пов'язано, і це дуже важливо зважати на це, щоб зрозуміти, чому пізнання Христа, воно так важливо в богопізнанні, в пізнанні Бога. Ми читаємо 2 Коринтян, 4 розділ, 5-6 віршик, Павло каже так: «Ми не себе проповідуємо, але Господа Ісуса Христа. Ми ж ваші раби через Ісуса. Бог, який сказав із темряви засяє світло, освітив наші серця, щоби, зверніть увагу, щоби просвітити пізнанням Божої слави в особі Ісуса Христа». Знаєте, відкриваючи післання до євреїв, Павло говорить про те, що Бог, він мав таке рішення, щоб в останній час проговорити до людей через свого сина. Це перший розділ Євреїв з першого віршика. Павло говорить так: Бог багато разів і багатьма способами колись через пророків говорив Бог до наших батьків, а цими останніми днями заговорив до нас через Сина, якого поставив спадкоємцем усього і через якого створив віки. Він, будучи сяйвом слави та образом його сутності, утримуючи все словом своєї сили, здійснив собою очищення наших гріхів, сів праворуч величності на висоті. І так, Бог в останні часи з приходом Ісуса, Він говорив до людей. Треба зважати на те, що говорив сам Христос. Тому Христос говорив, що ніхто не приходить до Отця, не пізнавши мене. Ніхто не може пізнати Його, як тільки через мене. І Він говорить, бо я Його явив для цього світу, тому лише я є дорога, правда і життя. Ось, <clears throat> і коли ми читаємо перше післання до Івана, і тут п'ятий розділ, ось, то Івана п'ятий розділ, то тут про що говориться? Ми читаємо і тут з 20-го віршика. Знаємо, що Божий Син прийшов і дав нам розуміння, щоб ми пізнали істинного і перебували в істинному, в Його Сині Ісусі Христі. Він є істинний Бог і вічне життя.
І тому, зважаючи на це, важливо звернути увагу, що сам Господь, Він проговарює про те, що хто не пізнав мене, не може пізнати й батька, бо я прийшов в цей світ для того, щоб люди через мене пізнали мого батька. І тому він каже, що ніхто не проходить до батька, як тільки через мене, кого покличе мій батько. Наступне, про що я на що звернув увагу, це пізнання Бога, це преображення в Божий образ у Христі, бо Він є для нас досконалий образ та еталон. Чому ще раз хочу звернути увагу, важливо пізнання Христа. Бо так як Святе Письмо говорить, що Бога ніхто ніколи не бачив, але Божий Син, то Він явив. І тепер важливо звернути увагу, подивитися, хто є Христос, як Він жив, як Він служив, його характер. І тому, коли ми читаємо 2 Коринтян, 3 розділ, 18 віршик, Павло говорить так: «Ми ж усі з відкритим обличчям, мов у дзеркалі, оглядаємо Господню славу і перетворюємося в той самий образ від слави в славу, як від Господнього Духа». І тому дуже важливо звернути увагу, яке преображення через пізнання Христа повинно бути в нас. Перше – це наші думки. І Павло говорить так, Римлянам 12:2. «І не пристосовуйтеся до цього віку, але змінюйтеся оновленням вашого розума, щоб ви пізнавали, що є Божа воля добра, приємна і досконала». І наступне, на що стоїть звернути, зважати і мати увагу на що наступне, це наші діла, мотивації, цінності. Бо дивіться, що каже Іван, коли ми читаємо 1 Івана, 2 розділ, і тут з 3 віршика. Івана з 3 віршика. <clears throat> З того дізнаємося, що ми його пізнали, якщо дотримуємося його заповідей. Хто каже, що пізнав його, а заповідей його не дотримується, той неправдомовець, і в ньому немає правди. А хто дотримується його слова, в тому Божа любов справді є досконалою. З цього пізнаємо, що ми в ньому. Хто каже, що в ньому перебуває, той має жити так само, як жив він. І це дуже гарний індикатор, що моє пізнання, воно змінює. Знаєте, сьогодні дуже багато є людей, цілі країни, які називаються християнськими, але питання названня і сутності – це велике питання. І тому інколи ми дивимося, людина, яка може десь ходить в якусь церкву, але ми знаємо не дуже гарні свідчення про неї. Це говорить про те, що людина не народилася згори, не пізнала Бога, не преобразилася, не пережила преображення в Божий образ. І це так важливо.
Наступне, на що я звернув увагу, коли роздумував про пізнання, то пізнання Бога – це будування кордона, стін між собою та цим світом. Це обов'язково стається, коли людина приходить до Бога. Бо людина залишує цінності цього світу, і вона шукає вищих цінностей. Бо Христос каже, що той скарб, який в нас в серці, він і показує, що є цінним, що є пріоритетним в нашому житті. Якщо цей світ з його ділами, то це буде видко. А якщо Господь є самим величним скарбом в нашому житті, це буде видно в словах, в наших пріоритетах, в наших діях. І тому дивіться, що говорить Павло, коли ми читаємо 2 Коринтян, 6 розділ з 16 віршика. Або яка згода між Божим храмом та ідолами? Адже ми храм живого Бога, як сказав Бог, оселюся в них і ходитиму з ними, і буду їхнім Богом, а вони моїм народом. Тому вийдіть з-поміж них і відділіться, говорить Господь, і до нечистого не доторкайтесь, і я прийму вас. І буду для вас отцем, а ви будете для мене синами і доньками, каже Господь Вседержитель. Сам Господь, Він говорить, де такі деякі дуже радикальні цінності для тих, хто дійсно пізнає Бога. Він говорить, що це завжди воно буде показувати ваш вибір. Сам Господь сказав наступні слова. Ми читаємо Матвія 12:30. Хто не зі мною, той проти мене. І хто зі мною не збирає, той розкидує. І це важливо зрозуміти, тому що від наших цінностей будуються наші пріоритети, наші дії, наш вибір. Все це показує, чи я дійсно зробив цей вибір. І тому пізнання Бога – це будування кордона, будування стін між собою та цим світом, його цінностями, його побажаннями і іншим. Дивіться, Іван говорить про це наступним чином. Ми читаємо 1 Івана, 2 розділ, 15-17 віршик. «Не любіть світу, ні того, що в світі. Коли хто любить світ, у тому немає любові Отця. Адже все, що у світі, це пожадливість тіла, пожадливість очей і життєва гордість, це не від Отця, а від світу. Проминає і світ, і його пожадання, а той, хто виконує Божу волю, <clears throat> <clears throat> залишається вічно. І тому важливо зважити, пізнання Бога, воно приводить до любові до Господа, а не навпаки. І тому Господь казав, що є дві самі величні заповіді, на які стоїть рахувати і зважити їх. Перше – це любити Бога, і друге – любити ближнього. Це те, що буде відрізняти людину, яка пізнає Господа від цього світу. Наступне, на що би я звернув увагу, це пізнання Бога, це послух і виконання Його волі. Бо, знаєте, це одного разу, це такий приклад, я спілкувався з одною молодою людиною. Ось вона шукала Бога, і вона мала дуже багато питань до мене. І вона запитала таким чином, що якщо я прочитаю Біблію, чи стану я віруючим? І я відповів йому трохи з юмором. Я сказав, що тоді ти хімію читав, він каже так. Став хіміком, каже ні. А фізику читав, каже читав. А став фізиком, каже ні. Хочу звернути увагу, що коли ти й Біблію прочитаєш, але не приймеш її як Слово Боже, якщо ти не приймеш Господа Ісуса, то ти будеш людиною релігійною, але не віруючою. Дуже багато людей знають Біблію, але вони суть не є віруючими людьми. Вони просто знають Біблію. І тому це важливо. Це життя, знаєте, коли ще раз повернемося, це пізнання Бога, це послух і виконання Божої волі. Це життя не для себе, а для Христа. І Павло говорить наступне, ми читаємо 2 Коринтян, 5 розділ, 15 віршик. А він помер за всіх, щоб ті, які живуть, більше не жили для самих себе, але для того, хто за них помер і воскрес. І це дуже гарний натяк для кожного, хто дійсно рахує, що він людина віруюча, що він дійсно має пізнання Бога. Бо Павло каже, що радикально змінюється життя людини, тому що вона вже не живе для самих себе, а живе для того, хто за них помер і воскрес, живе для Ісуса Христа. І Павло продовжує цю думку, коли ми читаємо післання Галатам, 2 розділ, 20 віршик, він говорить так. «І живу вже не я, а Христос живе в мені. А що тепер живу в тілі, то живу вірою в Божого Сина, який полюбив мене і віддав себе за мене».
І наступне, про що би я сказав би, завжди є результат того пізнання Господа нашого Ісуса Христа. Знаєте, це дорога в життя. Мені дуже до вподоби Павло, коли казав, що я ще не досяг того, чого би я хотів і хотів мій Господь в пізнанні Господа мого Ісуса Христа. Він казав, що я все залишую, а все я рахую за мотлох, і тільки ради того, щоб пізнавати Господа мого Ісуса Христа. Але завжди є результат, мені це дуже до вподоби. Дивіться, пізнання Бога, воно помножує Божу благодать і мир у житті людини, яка пізнає Його. Ми читаємо 2 Петра, перший розділ, другий віршик. Петро говорить наступне: «Благодать вам і мир хай помножаться в пізнанні Бога і Ісуса, нашого Господа». І тому, знаєте, це може не все те, що можна було би ще багато що додавати, але я хотів би зважити на це, що нам сьогодні важливо подивитися на те, що пізнання Бога – це вгамовування спраги своєї душі. Пізнання Бога – це пізнання Христа, бо через нього ми пізнаємо Небесного Батька, так говорить Святе Письмо. А пізнання Бога – це преображення в Божий образ у Христі Ісусі. Чому? Бо Він є досконалим і є еталоном для того, щоб ми могли брати з нього приклад. Пізнання Бога – це будування кордонів і стін між собою і цим світом і його пожадливостями. Пізнання Бога – це послух і виконання Його волі. Пізнання Бога – це помноження Божої благодаті в житті і серці кожного, хто шукає Його. Тому будьте благословенні в ім'я Ісуса. Амінь. Давайте ми помолимось. Отче Боже наш, Ти даруєш нам життя, щоби через все твориво, яке Ти це все створив, через пізнання Твого Слова, через спільність з людьми, які шукають Тебе, щоб ми також пізнавали Тебе все більше і більше, щоб ми могли разом з Петром сказати про те, що ми забуваємо те, що позаду, і в нас є велична ціль, і ми до неї линемо, щоб все більше і більше пізнавати Тебе, Господи, Твоє серце, Твою волю, Твій характер, Твої бажання. Господи, Твої обітниці, Твоє Слово, бо це все те, що збудовує, те, що має вічне значення для кожного, хто до цього доторкається. Тому, Господи, благослови всіх нас все більш і більш занурюватися в пізнання Господа і Спаса нашого Ісуса Христа. А Тобі нехай буде слава в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенні в цьому дні. Нехай Господь благословить вас, ваші сім'ї, ваших діточок, онуків, церкви, близьких, рідних, друзів. Нехай Він захистить кожного з вас, нехай Його покров буде над вами, нехай ні доторкнеться до вас не біда, не лихо, не якесь сверхвипробування, щоби сам Господь, Він тримав вас в своїх обіймах, з яких ніхто і ніщо не може вихопити. Будьте благословенними в цьому дні.